Друзі, всім привіт! Сьогодні 5 ранку, субота. Знімемо вам зміну за суботу. Так, за суботу знову. Але ж на тижні не було що знімати. Де і ролик минулий виклав тільки в понеділок, здається, чи вівторок. Тиждень почався спокійно. В понеділок була делегація у нас, що Шольц приїжджав до України, до Києва. Тому були шалені затори, і попрацював я в понеділок тільки 4 години зранку. Вівторок також тільки ранок, середа ранок вечір, четверг ранок вечір, ну і п'ятницю також ранок вечір. Ось, зараз подаюся на предзамовлення по Uber. Вранці прийшло. Поїдемо на лівий берег. 420 за 20. Ну, 420 вже ми. Ну, норм. Погода мрак. Отже, попрацюємо сьогодні, спробуємо по максимуму. Вранці подивимось, скільки будемо працювати, як будуть сили, бо п'ятницю, як завжди, до 12-ї працювали. І поспав я 3 години. Тому подивимось. І ще по болту є промка з 2 по 6 дня, 4 години, буде під 10%. Тому я гадаю, що можна попрацювати до 10, до 11 десь, потім зробити перерву і якраз виїхати о 2, щоб ці 4 години попрацювати по болту під промочку. Ну що, друзі, відпрацював першу зміну ровно 5 годин, о 5:20 був перший підзаказ, і о 5:20 я завершив.
Я задоволений ранком. 2,5 за 5 годин. Дуже-дуже чудово. Один перекур був о 7:30 на Подолі. Все. Що сказати? Пробіг великий. Як завжди, подивимось, що буде по ітогу дня. 175 кілометрів. Так, забагато. І було замовлення, ну, воно не зовсім замовлення. Хлопці, які працюють давно, вони вже в курсі цієї теми. А хто новенький, той, мабуть, не знає і розповім. Залітає мені заказ на Печерську 200 за 2. Жир, да? За налічку. І одразу мені телефонує пасажир. Там було з Форест з Лесі Українки на Новопечерський ліпки. І телефонує пасажир, номер засекречен. Закритий номер. І він починає, типа, ой, а ви можете зайти там у фору, взяти дві пачки стіків, типа, і привезти по адресу. Ну, така от тема. Я кажу, ні, типа, не займаюсь таким, викликайте іншу машину. А він, та я доплачу, да я доплачу. Я говорю, ні. Ну, понятно, повесил трубку. А в чому суть, друзі, хто не знає? Це розводняк. Я потім згадав, що коли я приймав замовлення, на ходу було, воно залетіло. Я краєм глаза встиг побачити, що в нього рейтинг 4, то ли 25, то ли 4,35, ну, взагалі, ніже плінтуса. Це стопудовий розводняк, і взагалі ніколи на такі не ведітесь. Це шахраї, зеки з тюрем промишляють. Потім на касі вони вас попросять, а пополните еще счет, я там отблагодарю, все дела. Ну, в общем, пополняете вы счет и а-ля улю ваши денежки и так далее и тому подобное. Отже, друзі, друга година. Перепочив трошки і починаємо працювати. І я вже взяв перше замовлення по болту, дуже файне, з коефіцієнтом 1,4. Поїдемо на Васильківську з Янгеля 282 за 9,5.
Шикардос. І до. Отже, друзі, підсумок. Завершив я робочу зміну в суботу. Зараз без 15:12 і вже їду додому. Отже, відпрацював я 15 годин. Пробіг 430. І каса з урахування там 6130, щось таке, і ще сотка чаюхи. Ну, 6200 каса. Ну, норм. Останнім часом я дивився 100 кілометрів пробігу 1500 на стандарті. Ну, це стандарт. От майже так і виходить. Ну, буває іноді чуть краще. Буває іноді, ну, хуже вряд ли, ну, буває і краще. Ну, якось так. Ой, ось, ладно, не буду затягувати. Вийшло таке відео, не зовсім воно цікаво, можливо. Суха робота. Ну, як є. Не судіть строго. Буду намагатися робити веселіше щось. Отже, друзі, з вас лайк, комент, підписка. А з нас дуже скоро нове відео. Ні гвоздя, ні жезла.